Ми закріпимо наші знання про склад і наголос. Завдання до вправи: визначити і поставити наголос. І друге завдання – визначити наголошений склад. Перше слово – картопля. Ставимо наголос. Для того, щоб поставити наголос, треба слово погукати. Гукаємо. Картопля на О. Ділимо слово на склади. Визначаємо наголошений склад. Кар-то-пля. Три склада. Гукаємо. Картопля. Ми почули, що наголошений склад то. Підкреслили його. Наступне слово буряк. Гукаємо слово. Буряк. Наголос падає на букву Я. Ділимо слово на склади. Бу-ряк. Два склада. Гукаємо. Буряк. Ми чуємо. Ряк – наголошений склад. Слово морква. Гукаємо. Морква. Наголос на О. Ділимо на склади. Морква. Два склада. Гукаємо. Морква. Мор у нас наголошений склад. Цибуля. Гукаємо слово. Цибуля. Наголошений У. Ділимо на склади. Ци, бу, ля. Три склада. Гукаємо. Цибуля. Наголошений бу. Часник. Гукаємо. Часник. На и наголос падає. Ділимо на склади. Часник. Два склада. Гукаємо. Часник. Ник наголошений. Слово перець. Гукаємо його. Перець. Ділимо на склади. Перець. Гукаємо. Перець. Наголошений П.